Знайомтеся, Мерседес S-класу нового покоління. Авто, яке встановлює нові масштаби у техніці та комфорті. Модель пропонують у стандартній та довшій версіях. На вибір дизельний та два бензинові двигуни потужністю від 190 до 335 кВт. Доступний також гібрид.
Ja, eine neue S-Klasse zu designen ist natürlich immer eine sehr große Herausforderung und auch Verantwortung natürlich, weil kein anderes Auto so die Marke darstellt und impliziert wie die S-Klasse.
Створювати дизайн для нового S-класу завжди справжній виклик, адже жодне інше авто не символізує всю марку Mercedes так, як S-клас.
Розкіш куди не глянь. Скрізь лише найкраща якість. На великому цифровому екрані усі необхідні прибори. Панорамний скляний дах створює атмосферу простору, а сидіння, що налаштовуються електронікою, неймовірно зручні. Знавцям відразу ж впадають в око зміни у порівнянні з попередніми випусками та іншими моделями Mercedes.
Управління трохи легше, менше кнопок і, звичайно, нові великі екрани.
А ми випробовуємо авто S500 V8 з бензиновим двигуном об'ємом 4,6 літра та потужністю 335 кВт. Просто блискавично за 4,8 секунди розкішне авто розганяється до 100 км на годину, а потім без зайвих зусиль прискорюється до 250 км на годину. За даними виробника, витрати бензину становлять 8,6 літра на 100 км. Систему безпеки Mercedes начинив усім, що тільки є на ринку, а Magic Body Control навіть перетворює машину на зряче авто.
Mercedes hat als einzige Firma ein aktives Fahrwerk.
Mercedes – єдиний автовиробник, який має активну ходову частину. Спеціальна стереокамера фіксує нерівності на поверхні і опрацьовує цю інформацію, дозволяючи відповідно управляти колесами, причому кожним з чотирьох коліс окремо взятим. Таким чином, автомобіль постійно на одному рівні, прилаштовуючись до заглиблень та випуклостей на дорозі висотою до 20 сантиметрів.
Erhöhungen, Unebenheiten werden einfach weggebügelt.
Бездоганності клієнти можуть очікувати і у зовнішньому вигляді нового Мерседеса.
Am allerwichtigsten beim Fahrzeug die Proportionen. Mercedes hat
Найважливіше в автомобілі пропорції. Мерседес має класичні пропорції задньої частини кузова, тобто капот ми зробили довшим, авто ніби ще більше опирається на задні колеса, і це підкреслює спадаючий силует dropping line та бічний зріз, який забезпечує такі чудові пласкі поверхні.
Eben diese Vollen Flächen zu machen bei dem Fahrzeug.
Не менш важлива традиційна радіаторна решітка із зіркою на капоті, адже це S-клас і, звичайно, символ наших 125-річних традицій.
Ganz wichtig ist natürlich unser Traditionskühler mit dem Stern auf der Haube. Das ist S-Klasse und das ist natürlich unser Markenzeichen, 125 Jahre Tradition.
Ми розвинули взірець нового покоління.
Wir haben ihn weiterentwickelt in die nächste Generation, also erstmal von den Proportionen, er ist fast doppelt so groß geworden.
І ще щодо пропорцій, авто тепер майже вдвічі більше, ще тривимірніше, тож модель представницька та статусна ще більшою мірою.
Er ist dreidimensionaler geworden, so es hat also viel mehr Auftritt, viel mehr Status, ja. Im Scheinwerfer dann das Tagfahrlicht mit dieser Augenbraue, was ein neues markentypisches Signet wird.
У фарах, звичайно, денні ходові вогні у формі брови, що стане новим типовим елементом марки.
Sie erkennen also jeden Mercedes sofort nicht nur am Grill, sondern an diesem Tagfahrlicht, Augenbrauen, die eben einen sehr erhabenen Blick dem Fahrzeug verleihen.
Тобто Мерседес впізнаватимуть не лише за решіткою, а й за такою фарою, яка надає автомобілю дуже шляхетного вигляду.
Новий Мерседес S-класу – перший автомобіль у світі без жодної лампи розжарювання. Майже 500 світлодіодів забезпечують освітлення шляху та автомобіля в салоні і у багажнику. Аби мати більше місця для ніг позаду праворуч, автоматично відсувається сидіння поряд з водієм. Заднє сидіння оснащене також 7 масажними програмами.
Wir streiten uns ja immer mit meinen Kollegen, wer zuerst fahren darf.
Ми з колегами завжди сперечаємося за право керувати авто.
Heute war es genau andersrum, wir haben uns darum gestritten, wer zuerst hinten sitzen darf.
Сьогодні ж, навпаки, всі хотіли сісти позаду.
Und ich kann ja sagen, somit kann man sich sehr gut verführen lassen.
В цьому авто можна насолоджуватися їздою шофером.
Ich habe ja knapp die Beinfreiheit, natürlich in der Rangversion, darüber werden sich wahrscheinlich die Amerikaner und die Chinesen sehr freuen.
Тут стільки місця для ніг. Американці і китайці це точно оцінять.
Ich habe eine fantastische Kopffreiheit und
Над головою теж вдосталь простору, як вдома.
wie zu Hause. Ein wunderbares Kopfkissen.
Чудова подушка.
Невже зовсім немає недоліків?
Ich musste lange suchen, aber ich habe tatsächlich was gefunden.
Дещо я таки знайшов. Авто має понад 20 допоміжних програм, проте заводити його я все ще мушу ключем.
20 Assistenzsysteme hat das Fahrzeug oder über 20 Assistenzsysteme und ich muss trotzdem noch mit dem Schlüssel starten.